Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: «Я хліб життя. Батьки ваші їли манну в пустелі і померли, а це хліб, що з неба сходить, щоб той, хто його їстиме, не вмер. Я хліб живий, що зійшов з неба. Коли хто їстиме цей хліб, житиме повіки. І хліб, що я дам, то моє тіло за життя світу». Тут юдеї стали сперечатися між собою, кажучи: «Як отой може дати своє тіло їсти?» Ісус сказав їм: «Істинно, істинно кажу вам, як не їстимете тіла Сина Чоловічого і не питимете Його крови, не матимете життя в собі. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, має життя вічне, і я воскрешу його в останній день».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Істинно, істинно кажу вам, як не їстимете тіла Сина Чоловічого і не питимете Його крови, не матимете життя в собі. Дорогі браті і сестри, сьогодні церква торжественно поклоняється тілові і крові Ісуса Христа, укритому у Пресвятій Євхаристії під видами хліба і вина. Тут можна дуже багато говорити, але сьогодні хотів би дуже звернути увагу, бо все порівнюється у тому, що ми маємо, а потім раз і ми того не маємо. Ну, до прикладу, маємо добре здоров'я, і ми його якось трохи не цінимо, бо беремо на себе дуже багато нараз і роботи, і ще того треба, і ще того треба. А потім десь здоров'я нам трошки підшатнеться, то дивимося: о, та то я щось замало цінував здоров'я, забагато цінував якісь оці матеріальні речі. Так само про Євхаристію. Коли ми часто сповідаємося, часто причащаємося, якось нараз так звикаємо до Євхаристії, приходить якась така рутина. І сьогоднішнє свято так наново нас хоче заохотити, щоб переосмислити вартість самої Божої присутності. Бо якби не було Євхаристії, то оце прагнення людини, завжди бачимо ті жертвоприношення, що приносили люди в Старому Завіті, вони намагалися якось діткнутися до Бога, якось з Ним зустрітися, тому навіть йшли на гору, щоб там повище було. Але то ми зараз розуміємо, що то не впливає на це, чи ти на горі, чи ти внизу, чи ти в підвалі, то там в будь-якому місці, де би ти не був, ти з Богом можеш зустрітися. Але люди так вірили. І вони, чому? Бо вони шукали якось так ближче з Богом побути. Так само ті жертви, які вони приносили, То вони вірили, що якщо взяти, засмажити там файного телята, і той запах такий приємний піде, то ми всі нараз йдемо на кухню і нюхаємо, що там на кухні смажиться. О, сьогодні щось, сьогодні буде файна вечеря, чи то діти, чи то чоловік, як приходить додому, о, або нараз щось там пригорить, то вже чоловік мовчить, бо зараз буде також, як кажуть, небезпека. Тобто запах — це теж є дуже така велика складова в житті людини, і ті люди вірили, що то як щось запах той так приємний піде туди до гори, Бог так понюхає, бо він ж не має тілесності, він є духовний, і він так заспокоїться, що ми ту жертву принесли йому, знаєте, спалили те все до останку. І тому навіть Авель, коли він приносив, то він вибрав найкраще, то ягня, яке було без тої скази, без тої змази, щоб принести Богові найгарніше, найприємніше. І то так в Святому Письмі дослівно то не пише, але так традиція то передає. Ось, а Каїн, то він і так то все згорить. Знаєте, і то можна там будь-що поставити, чи там як, то теж в Святому Письмі так дослівно то не пише, але так традиція нараз то передає, пояснюючи, чому Бог прийняв, а чому не прийняв. І хтось може сказати, що ні, що може і Каїн приніс таку жертву, але бачимо після того, коли Каїн образився, то він убив свого брата. То нараз, знаєте, якщо би дійсно був він такий побожний і такий добрий, то і то нараз теж ми якось є на молитві, то теж якось нараз так є, що ми би нараз когось і вбили думками, чи як там, то є по-різному те все буває. Чого я так то все говорю? Бо коли Христос прийде в цей світ, Він станеться тою жертвою, що буде Богові найприємніше. І та жертва буде складена за мене, за кожного з нас. І той гріх, який би ми мали покутувати, і те вбивство Божого Сина, то ми зробили би ще більший гріх, а Господь все одно заступився за нас і стався одним із нас, і навіть кожна служба Божа, то Він служить цю жертву. Він стається знову за нас, стається з нами, щоби також нас з Богом поєднати. І це є якраз оцей єдина жертва, це є свята тайна Євхаристії. І це не є щось таке символічне, як то не раз ми можемо почути в протестантів, що він якби начебто там символічно присутній. Якби він символічно це говорив, то тут євреї би так не взялися гостро критикувати, вони це реально сприймали. Манна у пустелі — це була та пожива, яка допомагала перейти пустелю.
А в цьому світі Євхаристія – це є та пожива, яка допомагає нам не вмерти у грісі, а навпаки дойти до того вічного життя. І євреї, коли чули, то не було символічно, то було реально, і тому він навіть каже, як він так може їсти, як він нам може дати своє тіло їсти. І тоді навіть багато сталося, що відійшли від Ісуса Христа. Євхаристія сталася для них дуже таким знаком несприйняття оцього, що Христос приносить у світ. І зараз є воно так, що ми нараз чуємо, як то так, як то так, якщо ми не будемо їсти тіла і крові Ісуса Христа, ми не зможемо осягнути вічне життя. Ну, і нараз багато аргументів доводиться, ну, і що з тими людьми станеться. Та якщо є гріх проти Святого Духа, це який? Це відкидання Божої науки. Якщо ми там подивимося з тих всіх гріхів, гріх проти Святого Духа, тобто неприймання Ісуса Христа, ну і неприймання Його слів, не мати Його Слова у своєму житті на тому важливому місці. І коли ми Слово Його не будемо мати на важливому місці, то ми і Євхаристію теж не будемо мати на важливому місці. І ми чуємо також апостолі, що не розрізняли, їли собі, не розрізняючи Євхаристію. Що то означає? Що у гріхах приймали Євхаристію, не йшли до, ну, бо тоді на той час то сповідальниця зовсім по-інакшому виглядала, і люди по-інакшому, спосіб життя був. І ось, але оце приготування до Євхаристії, це теж дуже є важливо. Тому <clears throat> сьогоднішнє свято, воно пригадує нам фактично кожен день, як ми є на службі Божій. І Євхаристія, то знаємо, що завжди це є Богу подяка, Євхаристію, та подяка чи благодарення за Його спасіння, за те, що Він прийшов у цей світ і тут залишився між нами. І також Євхаристія — це теж добре собі пригадати, знаєте, ту першу таку сповідь, коли ми вже так в дорослому житті так посповідалися, і в дорослому житті так прийняли Євхаристію у своєму житті, Бога у своє життя, і які ми тоді мали ті почуття. І до тих почуттів треба завжди вертатися, тими почуттями треба жити, і навіть нараз, якщо є в нас якась така пустеля, чи якась нараз якась і байдужість закрадається, чи така втома, то Євхаристія завжди є тим місцем, щоб навіть чому Христос каже: «Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, я облегшу вас». І там <laughs> далі є дуже цікаве продовження. Ми думаємо, що якщо б нас облегшили, знаєте, то забрали б всі ті тягарі. А Він каже: «Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене». То ще як додається, ще крім того, що ми втомлені, то ще якісь нам обов'язки додаються. То означає з Христом це понести.
Євхаристія – це таке місце, де ми наново, чи там годинку, чи то півтора, де ми можемо вдихнути чистого повітря, прийняти Господа Бога і з Ним піти. І то означає, що Він не вирішить за нас усі ті справи, але ми можемо це з Ним робити. І апостоли це, чи відразу вони це зрозуміли, та на Тайній вечері то було дуже цікаво. Вони чули слова і бачили жести, але до кінця у них в головах це не могло все поскладатися. І це «чиніть на мій спомин», це воно кожного разу, коли вони приносили Євхаристію, вони ще ближче і ближче розуміли сенс Божої присутності серед них, Його оприсутнення через ці слова: «Беріть, їжте, беріть, пийте». І коли подивитися, коли церква наша була в підпіллі за комуністичних часів, то слухати старих отців, то, дорогі <laughs> сестри, бо тут братів нема, то знаєте, що їм допомогло те підпілля пережити, і не тільки їм, а й людям? Вони збиралися на Євхаристію. Це єдине, і то так цікаво збиралися, розказували, можливо, то було у кожного по-різному, але вони як збиралися по хатах, то як були перші християни. Збиралися по хатах, то накривали стіл, що ніби будуть їсти, і священник міг навіть нараз і служити просто, звичайно, в цивільному, тільки брав епітрахіль, бо могли нараз зайти робити ці пошуки всякі, облави, то вони моментально сідали всі і їли за столом. Щоб чого ви тут всі так позбирали, що ви тут таке, що ніби щось святкуємо, щось це. Хоча вони чудово теж розуміли, що це не так було. Чи так само, як розказували, що йшли вже з служби Божої, і то були монахи, і були монахині, ну, але вони були всі в цивільному, а було дуже слизько. Ну і одна монахиня там десь чуть не послизнулася, знаєте, ну і один взяв її за руку та й вже так і вів її по дорозі, так тримав, бо слизько було, старші. Ці, ну, їхали оці якраз ті комуністи цілі тим УАЗиком, і один каже до другого, каже: «Дивися, може, то вони вже йдуть?» І каже: «Та то не вони», каже, «бо вони за руку сі не тримають», каже. То, <laughs> ну, такі жести смішні, цікаві, але що їх об'єднувало, то, власне, об'єднував їх Господь. І я думаю, що як тоді, так і зараз, особливо тепер, то в особливий спосіб, таке враження, що ми віддаляємося від Бога, чи віддаляємося від Євхаристії, чи Чи вона робиться такою рутинною, чи якоюсь такою, знаєте, щоденною, щоденною, прийняли Євхаристію та якось пішли, і воно якось вивітрюється в нашому житті, бо ще те треба робити, те треба робити. А сьогоднішнє свято так показує наново, щоб Бога запросити, власне, в ту всю рутину, чи ті всі наші розчарування, чи ті всі речі наші немочі, бо там його не було. Він був в наших успіхах, чи в наших таких, як би то сказати, <clears throat> ну, моїх планах, що то треба зробити, що воно таке, все це, але насправді Христос хоче бути у всьому нашому житті присутній, і зцілювати всі наші оці думки, всі наші плани, щоб вони були дійсно тими вчинками, які провадять нас на життя вічне. Недавно десь тут чув таке цікаве, що тут ці роздуми отця про школі Івана, як він там завжди роздумує, і там каже Христос: «Я є виноградна лоза, і хто в мені, а ви є гілки, хто в мені перебуває, той приносить плід щедро». І він каже, що не раз здається, що ми якби, ну, ці всі речі, які ми робимо, то ми забуваємо спочатку укорінитися в Христа і тоді з Христом піти, оце все робити, а більше якби на себе покладаємося. А коли укорінюємося, Євхаристія якраз є тим вкоріненням нас у Ісуса Христа, і тоді якось так дивно, якось багато речей стає на своє місце, багато речей ми можемо з Христом більше зробити і навіть більше людям чи послужити, чи прийняти те служіння інших щодо нас. Тому сьогодні, і не тільки сьогодні, але кожного разу, коли стоїмо на службі Божій і приносимо цю святу Євхаристію, то дуже велика подяка Богові за Його присутність. Подяка Богові, що Він стався для нас поживою, і бачимо, так як тіло, воно потребує нараз найнеобхідніших речей, то виявляється, що для життя вічного то найнеобхідніше це є сам Христос у нашому серці, у наших душах і в наших думках, у всіх наших тих завданнях, що Він нас потім потребує, щоб ми потім понесли ту Євхаристію до своїх домівок, чи понесли також Його до своєї роботи. Просімо про ці дари і дякуємо Богові, і хай Господь буде прославлений у тому хлібі і вині, якому Він є присутній на службі Божій. Слава Ісусу Христу!